Ви знаєте, не так давно у мене у гостях був Ігор Мисловський, дослідник тероризму. І я серед там багатьох питань запитав у нього так само, що ми, в принципі, вже десь ставимо знак дорівнює між тим, чим займається Росія і чим займається Хамас. І я запитав, чи можлива зараз брутальна реакція світу, аби визнати Росію терористом, і це стане такою відправною точкою для вирішення усіх наших проблем. І відповідь була, ну, така, яка трішечки розчарувала мене, що е, міжнародні інституції не мають інструментів, як боротися з державним тероризмом. Як вважаєте?
Ну, так, дійсно, давайте подивимось на реакцію Організації Об'єднаних Націй. Ну, що ми побачили, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Мені здається, що недовго залишилось існувати цій організації в тому форматі, якщо на ті виклики, світові, геополітичні виклики, які от зараз ті історії, які відбуваються, війни у світі, так кволо будуть реагувати організація, яка по великому рахунку повинна якраз миттєво зупиняти будь-який військовий конфлікт, ставити туди своїх миротворців і е, саджати за стіл переговорів е, дві е, представників двох сторін е, війни, конфлікту, як би там це не називалося. Але зупинити агресію з одної, з однієї сторони, чи з іншої, чи з двох сторін, ну треба було зупиняти. Це не говорить про те, що зараз вони там щось мають. Але якщо б от в перші дві доби, з двадцять четвертого лютого по там двадцять шосте двадцять сьоме, вони відреагували жорстко і завели війська, нічого б не було зараз у нас. У нас би не загинуло стільки людей. Як вони реагують на те, що відбувається зараз в нас? Як вони відреагували на дії Хамасу по відношенню до Ізраїлю? Ну, ми бачимо, вони дуже стурбовані, вони висловлюють там величезне занепокоєння, ще щось. Ми такі слова чули дуже багато.
Але те, що Байден вже прирівнює Путіна до лідерів Хамасу, це вже брутально, чи це також ще на рівні там розмов?
А, ну, я б все ж таки слово «брутально» замінив, замінив на а, жорстку і швидку реакцію. Ну, брутально, бо це, це брутально, це щось я не знаю. <laughs> Це, можливо, там одразу скидання якоїсь бомби величезної там кудись на центр прийняття рішень.
Ну, ми на те розраховували двадцять четвертого лютого, так.
Ну, от, нехай буде жорстке і швидке прийняття рішень.
На Кремль.
Я не знаю, Бог любить трійцю, тому, можливо, була там Ліга націй, зараз це ООН. Нехай буде, як на ініціатива нашого президента, там об'єднання двадцять чотири, чи, можливо, назвемо сорок вісім. От нехай оці цифри дадуть можливість якраз оприділяти, за скільки годин повинна Повинні світові там країни, які приймають такі от рішення, які мають можливість там швидко реагувати, от стільки дається часу для того, щоб вони жорстко відреагували.
Але знаєте, оця швидка рішучість, її розрахов... ми так розраховували і бачили, що мали намір запропонувати нам в Ізраїлі. Тому що після подій сьомого жовтня Ізраїль і Цахал заявили жорстко, що ми готуємо наземну операцію, ми знайдемо кожного терориста і знищимо його. І бачили, що дійсно, ну, схоже, яструби готові вирішити ситуацію, а потім вже будуть голуби миру. Але цим яструбам е, зараз почали, ну не те щоб заважати, а так трішечки заспокоювати так світові лідери. Е, спочатку вони відвідували безпосередньо Ізраїль, розмовляли з прем'єр-міністром і з лідерами Цахалу, а зараз вони навіть проводять в Єгипті мирний саміт щодо кризи в секторі Гази. Е, і ну, в мене питання, що досі світ не усвідомив, що мирними перемовинами не вдасться. Спочатку яструби, а потім голуби.
Я впевнений, що так. Досі, на жаль, от дуже б не хотілося подивитись на їх реакцію, коли такого плана події сталися б в їх країнах. Я не бажаю їм абсолютно жодного терористичного акту, починаючи від навіть окремо е, взятого якогось там студента, який з ножем е, нападає на своїх там е, бувших колег і на вчителів, а ми бачили це в різних країнах. Після нападу Хамасу, після того терористичного акту в Ізраїлі, ми бачили, що в деяких європейських країнах були такі поодинокі терористичні випадки. Хтось на мопеді там когось розстрілював, хтось з ножем кидався. Але це не, от, на жаль, як би цинічно це не звучало, але це, ну, не глобальний якийсь терористичний акт. Добре, одинадцяте вересня, хто хоче, чи Німеччина, чи Франція, чи Італія, чи Австрія, хто хоче повторення такого? Ніхто. На жаль, поки вони не відчують е, на власній шкірі, що таке глобальний тероризм в тому прояві, от як було там е, в Сполучених Штатах Америки, чи, можливо, там в Ізраїлі, коли тисяча триста на сьогоднішній день цивільних людей загинуло, ну, напевно, вони так і далі будуть проявляти от занепокоєння, велике занепокоєння, але рішучих дій, на жаль, поки що не буде.
Ну, виглядає, що, до прикладу, пан Шольц у Німеччині, він зрозумів можливі ризики, тому що він вже починає говорити, давайте виселяти всіх тих біженців, які тривалий час спекулюють, так, проживаючи на нашій території, давайте з цим щось будемо робити, тому що він розуміє, скільки ісламського світу зараз в європейських країнах і що це також вибухівка. Але я, повертаючись ще поки що до е, Ізраїлю, мені видається, що на світовому рівні відбувається знову якась підміна понять. Е, Цахал каже, ми хочемо знищити Хамас, терористів.
А Сполучені Штати, Європа, ООН всі кажуть, ні-ні-ні, ти ось тут розмовляй з палестинцями, тому що ось це важливо, а свої там наземні операції, ну зачекай з ними. Ну йде зовсім мова про різні речі.
А, ну так, підміна понять ми тут бачимо, тут не треба бути якимись там аналітиками чи експертами, ми на власні очі це бачимо, і операція перенесена із-за погодних умов, ну, це все зрозуміло. Ну, все одно не буде, на жаль, спокою у світі, поки терористи не зрозуміють, що на будь-який випадок терористичний буде відповідь така, яку надав а той самий Моссад ізраїльський після терористичного акту на Олімпіаді, коли, ну, ми пам'ятаємо цю історію, коли Моссад до останнього терориста знайшов, на це витратили десятиріччя, але вони знайшли кожного і кожного знищили. Є статистика, що коли обміняли ізраїльтян на багатьох терористів, не останніх, а ті, які були там на певних керівних посадах, то всі вони повернулись до терористичної діяльності. Всі. І е, якраз от е, під час е, цього терористичного акту деякі так само були знищені, але знищені під час якраз того, як вони проявляли от ті терористичні дії певні е, до Ізраїлю. Тобто вони повертаються, з ними не можна спілкуватися. Чому говорять, що з терористами неможливо домовлятись? Бо всі чітко розуміють, що якщо один раз домовитись, вони відчують ту слабкість і будуть постійно а, робити терористичні акти. Якщо вони розуміють чітко, що кожний терористичний акт а, буде закінчуватись не виконанням вимог терористів, а знищенням терористів, то тоді сенс нівелює просто от ці терористичні акти, а, сама мета. Для чого робити? Для того, щоб вони там всі загинули? Бо ніхто на перемовини не піде. І відповідь буде жорстка.
Після сьомого жовтня наша розвідка передала інформацію через нашого президента про те, що ми бачимо причетність Росії, російський слід там є. І ми говоримо про те, що К Н Д Р, Іран, Сирія, ну і терористичні організації, такі як Хамас і Хезбалла, так, що вони утворюють певну вісь зла. Але Сполучені Штати кажуть, ми не бачили, Ізраїль каже, ми не бачили, чи Росія причетна. Ну і зараз неоднозначна така поведінка, тому що ми бачимо, що президент Росії домовляється з президентом умовним, так, представником Палестини, але як буде поводити себе прем'єр-міністр Ізраїлю? Він все-таки наважиться розірвати остаточно стосунки з Росією чи ні?
Ні. Якщо коротко, то ні.
Чому?
Все ж таки вони будуть намагатись... Ну, знаєте, є такий вислів, що в політиці цінують не принципи, а компроміс. Тому Прем'єр Ізраїлю, він досвідчена політична особистість, він добрий дипломат, і він буде шукати компроміси. Так, вони десь підуть на жорсткі кроки, але все одно для них, для того, щоб не загострювати, не переводити в активну фазу вже війни, прямо війни, з деякими країнами одночасно, вони будуть домовлятися. На жаль.
Тобто Ізраїль сьогодні готовий знищити Хамас, але не готовий до війни, якщо підтримують інші е, ісламські країни і е, Близький Схід запалає вогнями весь.
Так. І я думаю, що саме а, про це і йдеться мова, коли а, Сполучені Штати Америки через своїх там представників, через президента а, ведуть перемовини з приводу зменшення активності на там в секторі Газа, там, можливо, в них були інші якісь плани, і забезпечують певні гарантії тим, що, ну, давайте два авіаносія заходять, неподалік будуть стояти. Ну, це, це по великому рахунку автономні абсолютно військові махіни дві, яким рівних немає у світі, і вони можуть зреагувати якраз миттєво на будь-які виклики. Тому це певна гарантія для Ізраїлю з приводу от, погашення будь-якої там військової величезної агресії в їх бік, але зі свого боку вони просять, щоб вони не робили якихось різких рухів. Тому і погодні умови з'явилися.
Так. Але після сьомого жовтня дійсно багато лідерів намагались висловити свою точку зору, там якось достукатись до Ізраїля. І, зокрема, йорданський король Абдалла заявив, що силові рішення для вирішення сьогоднішніх конфліктів не працюють. Але тут ми можемо згадати нещодавну історію Азербайджан-Вірменія, де виявляється рішучим проявом сили конфлікт, який тривав десятиліттями і був хронічними на Кавказі, все-таки маємо надію, що він буде вирішений. Спочатку сила, потім сіли за стіл перемовин, тому що зараз Вірменія та Азербайджан за європейського посередництва затвердили дорожню карту. Ну, тобто приклад робочий.
В нас є свій приклад, але негативний – це Крим. Скільки нам обіцянок було надано, скільки та сама Меркель робила різних там зустрічей, круглі, там, я не знаю, трикутні, квадратні столи, яких там тільки не було, які гарантії ми чули, і на сьогоднішній день вона зробила і гірше для своєї країни, тому що їх поставили перед фактом просто шантажу енергетичного. Плюс ці всі загравання з біженцями створили певний колапс в європейських країнах. Ну і ми побачили, що в нас пройшла анексія Криму, яку просто проковтнули всі.
Нам не допомогли відстояти наші позиції на нашу територію і нібито вирішували е, дипломатичним шляхом. Що ми вирішили? Президент, як би його не звинувачували там в дев'ятнадцятому році в розведенні військ, але він зробив все, що просили наші західні партнери. Тому, по великому рахунку, нам і допомогу давали, тому що його звинуватити в тому, що він щось не зробив, комусь не пішов на зустріч. Він зі свого боку сказав, я розумію, що нас можуть е, е, обманути, в принципі, чітко розумію, що, скоріш за все, так і буде, але давайте так, треба розведення, ми зробимо розведення. Треба піти ще на певні кроки, ми зробимо... Ну, я е, з двадцять четвертого, з двадцять п'ятого жовтня дев'ятнадцятого року розпочалась моя каденція офіційна е, в якості керівника військово-цивільної адміністрації Луганської області. Я бачив це розведення на моїх очах, в моїй присутності це відбувалося. Я чітко знаю, що з нашого боку ніяких обстрілів не було, дійсно розведення було. Ми встановлювали там величезну кількість камер для того, щоб контролювати е, всі процеси на лінії розведення. І в нас, в принципі, можна сказати, що була відносна тиша довгий період часу. Активної фази бойових дій не було. Але, врешті-решт, ми є е, свідками е, того і стороною е, війни, е, от до чого призвела от така от лагідна е, дипломатія, і давайте ми там терористам підемо на поступки тут, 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 тут. Врешті-решт, у нас йде повномасштабна війна, в нас повністю знищені міста, у нас тисячі загиблих. Е, ми якраз приклад для всього світу, що так з країною-терористом не можна.
Так, дійсно, і кожен приклад індивідуальний, тому Ізраїль, Вірменія з Азербайджаном і ми, Росія з Україною, мусимо розглядати окремо, і єдиного сценарію не буде, але сценарій умовно нового миру на своїх умовах Путін шукав, коли поїхав у Китай, і разом із Сі Цзіньпіном протягом кількох годин обговорював ситуацію не лише на Близькому Сході, а й і ситуацію в Україні. Як вважаєте, зараз ось цей гравець, який часто виконує роль такого сірого кардинала для Росії, Китай, дійсно вони спробують активізувати свою формулу миру? Тому що ми пам'ятаємо, що у президента Зеленського зараз є та формула, яку ми маємо пропагувати в світі.
А, для Китаю є один єдиний головний пріоритет. Це а, успіх Китаю. Тому а, вони будуть робити те, що врешті-решт піде на користь виключно тільки Китаю. Якщо, на, на жаль, для нас, ми зараз, от президент став вже суб'єктним в світовій політиці. Але поки що Україна для е, таких великих країн, світових лідерів, як Китай, як Сполучені Штати, е, ми все одно поки що, на жаль, є об'єктом певних торгів і певних ем, своїх е, геополітичних планів. Знаєте, е, ну, багато часу е, витратили певні е, політики для того, щоб Росію втягнути е, в цю війну. Можливо, пообіцяли Путіну, що ніхто ні в що втручатись не буде, але мета була головна – це ослаблення Росії як такової. Щоб колись Путін їхав там до Сі Цзіньпіня і так прямо аж на других ролях він там виглядав, ну явно на других, ну такого ніколи не було. Він надував там щоки, надував якусь таку мильну бульбашку з себе, що він ну такий прямо геополітик світового рівня. Насправді, як він був гопніком е, тих дев'яностих років ФСБшників, які просто там або е, за політиком е, е, Собчаком носив дійсно там чемодан і вирішував якісь невеличкі питання по тому кооперативу е, озера. Так він і залишився. Єдине, що ну, статус е, піднявся. Статус піднявся, він почав вже е, сприймати е, себе як таку особистість, з яким ну просто він сказав і е, всі повинні слухати. До чого це призвело? Е, він повірив в свою, в свій статус, свою ж брехню, в свою міць. А хоча двадцять три роки вони просто грабували свою країну, і вони ж підривали десь її і військовий потенціал так само. Е, Китаю вигідно, щоб Росія була слабка. Сполученим Штатам Америки так само вигідно, щоб Росія була слабка. Але в Китаї є свій пріоритет – це Тайвань. Україна для Китаю, ну, це неважлива країна для того, щоб ставити її там на перше місце чи на друге на сьогоднішній день. Для них це Тайвань. І якщо допомога Росії тим чи іншим шляхом призведе до того, що будуть певні якісь поступки чи перемовини, чи вони можуть на щось розраховувати по Тайваню, це Китаю плюс. Якщо і надалі е, задля якихось невеличких, я думаю, що Путін просив от так, грубо кажучи, а отримав е, десь ну, якусь невеличку частку, але все одно щось отримав е, від е, китайської сторони. І за це вони підуть на будь-які поступки на сьогоднішній день. Якщо треба е, там, газ відправляти і надалі собі в мінус, вони, значить, будуть відправляти.
Ну, про це вже також зрозуміло, що є домовленість, буде газогін, зрозуміло, що також і нафта, тому що дійсно Росія може, скажімо, витягувати себе тільки такими ресурсами і просто потрібно якимось чином шукати відповідь, як зменшити вартість нафти і інших енергоносіїв, які є у Росії для того, щоб її максимально ослабити. Але от стосовно того, ви сказали, Китаю, зрозуміло, подобається, щоб Росія була слабкою, Сполученим Штатам подобається, щоб Росія була слабкою. А от наш міністр Кулеба каже, що так, їм подобається, американцям, але вони не знають, як це має бути і що робити з Росією після нашої перемоги. І тут цікаве питання, тому що, можливо, та, знаєте, пропозиція миру, яку зараз Володимир Зеленський пропонує, вона все-таки, зрештою, буде підтримана, тому що Америка буде підтримувати імплементацію формули миру, так, про це вже вони чітко заявили. Але це ж може розтягтись на десятиліття чи ні? Чи, чи тут можуть бути знову якісь нові цікаві ідеї зараз від Сполучених Штатів, щоб ми прискорили цей процес?
Я думаю, що все ж таки <clears throat> прискорення або гальмування цього процесу зараз прописується чітко кожного дня, кожної години на полі бою. Від цього буде залежати, як швидко підуть якісь переговорні процеси. Вони відбуваються постійно, насправді. Я впевнений, що представники Росії, представники там Китаю і Сполучених Штатів Америці не публічно, але намагаються все ж таки проводити переговори постійно. Зондують десь якісь позиції більш сильні чи слабкі, проговорюють певні тези, до щось, до чогось доходять спільного, щось викреслюють, викидають. Є певні принципові позиції, які сьогодні вони виглядають принциповими з боку там Росії тої самої, а завтра може і ні. Ну, дивіться, сьогодні Росія там наполягає, ну, вона говорить про те, їм дуже конче потрібна пауза для того, щоб перезавантажитись трохи, видихнути, підтягнути нову техніку, мобілізувати людей, вдягнути, навчити їх. Їм це потрібно. І вони готові йти на поступки, але поки що на своїх умовах, що вони там можуть зупинитись там, де вони стоять зараз. Ну, про це вже вони наголошували. Але завтра, якщо е, українські сили оборони м, візьмуть під контроль вогневий хоча б е, Крим, а вже ці принципові позиції, вони підуть на другий, третій план. Вони відпадуть. Тому що я впевнений, що Путін буде домовлятись про те, що Крим не чіпайте, а ми готові вийти з певних територій. Вони нам не потрібні. І такий процес, він а, йде постійно. Це залежить від Авдіївки, від контрнаступу чи нового наступу Росії, від Запорізького напрямку, від Бахмутського напрямку. Це залежить зараз від а, якраз бойових дій. Тому що а, за півтора року війни величезна кількість людей, а, наших українців, втягнуті вже в війну, і вони а, не підуть на домовленості. В когось хтось загинув. Серед цивільних, серед військових, в когось хтось поранений, хтось, хтось залишився без руки, без ніг. Багато різних історій абсолютно, багато різних трагедій в людей є. І українське суспільство на сьогоднішній день в більшості своїй не сприйме домовленість, що а давайте зупинимо так, як є.
Ну, до речі, незрозуміло, знаєте, звідки цей відсоток сформувався, але на певні поступки люди готові йти. І є інформація від Київського міжнародного інституту соціології, зросла кількість українців, готових до територіальних поступок задля досягнення миру і збереження незалежності України з десяти до чотирнадцяти відсотків. Ну, тобто це лише чотири відсотки людей, які змінили своє ставлення, і хочу вірити, і ваші слова це підтверджують, що дійсно в кожній родині є хтось, хто загинув або став інвалідом, або поніс певні інші якісь втрати, і дійсно ми до того не будемо готові.